Забивали до смерті. Звільнений з полону волинянин розповів про російські тортури. Паливний фронт. Мама військового залишилась сама і просить твердого палива. ТЦК має зуб на прокурора, коли у справі поставлять крапку. Виготовляли наркотики. На Волині судять п'ятьох членів організованої групи.
У Шацькій громаді в останню дорогу провели захисника Сергія Ткачука із села Пульмо. Понад 2 місяці героя вважали зниклим безвісти. На жаль, ДНК-експертиза підтвердила найгірше. Оборонець поліг на Донеччині. У воїна залишилися син і сестра. Сергія Ткачука відспівали у Свято-Миколаївському храмі села Пульмо та поховали з усіма почестями на місцевому кладовищі. Дві втрати для Горохівщини. На війні загинув мешканець села Ватин Сергій Матвіюк. Воював стрільцем-снайпером, згодом вважався зниклим безвісти. На жаль, стало відомо, герой загинув 23 квітня 2023 року на Донеччині. Із захисником попрощаються у понеділок, 3 листопада. Свій останній спочинок воїн знайде у рідному селі. Загинув і герой із села Печихвости Валентин Боско. На війні був стрільцем і теж вважався безвісти зниклим. На жаль, стало відомо, захисник поліг 17 липня минулого року на Донеччині. Коли воїна зустрінуть і поховають, повідомлять згодом. На щиті 1 листопада Торчинська громада зустріне свого героя Володимира Овадюка. Захисник загинув на війні 29 травня, йому навіки 46 років. Орієнтовно об 11-й скорботний кортеж прибуде до батьківської хати воїна у селище Торчин. Після цього герої відспівають у місцевому храмі та поховають на кладовищі з усіма почестями.
Сьогодні, 31 жовтня, Ківерці знову у скорботі. Громада попрощалася з воїном Петром Масюком. Йому було 41. Народився у селі Лички, навчався у Ківерцях, жив і працював у Чернігові. Виховував малолітнього сина, на фронт Петро Масюк пішов у липні минулого року, а з вересня цього року служив за контрактом. 23 жовтня він помер у Запорізькій міській лікарні. Сотні ківерчан зустріли героя на щиті. Віддати останню шану прийшли рідні, побратими, друзі та вдячні земляки. Поховали воїна на алеї слави міського цвинтаря. Почесна варта віддала 3 салюти. Безутішною залишилась мати, осиротів син. Але пам'ять про героя житиме вічно.
Знову траурний день для Луцької громади. На театральному майдані містяни навколішки зустрічають кортеж із полеглим на війні воїном Юрієм Дудою. У кафедральному соборі Святої Трійці лунає скорботна молитва за мужнім захисником, молоде життя якого забрала безжальна війна. Він більше не повернеться додому, проте назавжди залишиться в серцях тих, хто його знав та любив. Шанувати пам'ять воїна доєдналися і ті, хто особисто не був з ним знайомий. Однак кажуть, що це обов'язок кожної людини – прийти та подякувати за захист, за те, що до останнього подиху тримав мирне небо над нами.
Ми мусимо це робити. Як? Ну, якщо герої віддають своє життя найцінніше, вибачте, то як ми маємо поступати? Ніяк не інакше.
Зокрема, прийшли і знайомі бабусі захисника. Кажуть, що саме вона деякий час виховувала воїна.
Юрій був, завжди бабуся говорила, що він був такий добрий, хороший, допомагав її, нянчив менших братиків, сестричок. І от.
Я працювала з його бабцею, я дуже добре знаю його бабцю. Він одногодка мого внука. І не прийти, провести в останню дорогу, це не.
Надзвичайно добрий, веселий та справедливий. Саме такі якості були присутні Юрію ще з малих літ, розповідає його тітка.
Дитина, яка росла на моїх очах, на моїх очах, на моїх руках. Дитина, яка була досить така світла, добра, щира. В нього в дитинство проходило таким чином, що він абсолютно до кожного міг підійти, до кожного міг подякувати, кожному щось сказати, кожному приклонитися. Тобто та дитина, яка займала дуже хорошу таку активну позицію.
Пригадує про спогади з воїном і хрещена мати старшого брата Юрія, яка часто бачилася з хлопцями, коли вони були ще малими, вчила з ними віршики в садочок.
Я до них приходила, бо я хрещена мама старшого цього сина. То я до них приходила, він завжди біг на зустріч і кричав: "Кума прийшла", як старший казав, то не твоя кума, то моя кума. Він каже: "Правда, ти моя кума?" Кажу: "І твоя теж".
Дуже болить втрата Юрія його старшому брату, для якого він був і другом, і просто дуже рідною людиною.
Він був всім і другом, він заміняв і друга. Він був просто неперевершеним братом для мене.
У довоєнному житті працював оборонець у сфері ремонту машин. Хоча, як розповідає брат, Юрій мав золоті руки, тож не було такого, чого він не міг полагодити.
Все міг. Все міг. В нього просто, одним словом, в нього золоті були руки.
На рахунок машин це навіть не обговорюється.
Доєднався до військової служби Юрій по мобілізації. Спочатку був на навчаннях, а згодом почав боронити східні рубежі країни на посаді старшого стрільця-вогнеметника.
В очах видно було переживання. Но я не очікував просто. В нього в очах наоборот був якийсь вогонь. І ти, да, страх був, але він цей страх просто переступав наскільки, що
Життєвий шлях Юрія Дуди обірвався на Донеччині поблизу села Сухецьке 20 жовтня. По собі герой залишив велику родину – дідуся з бабусею, батьків, брата, синочка та вагітну дружину.
Дуже сумно і страшно, що такі молоді хлопці отак положили свої голови за те, щоб ми от могли ходити, дихати, жити. Але, на жаль, перспектива була гарна, молодий, вагітна дружина. Потрібно було жити такій людині. Ну, віддамо останню шану. Слава героям!
Пригадує брат і ті слова, які йому часто казав Юрій.
він мені сказав, що тільки брат за брата і все. І все. Тільки брат за брата і ну, його не стало.
Підтвердження цього вислову часто було у житті двох братів, які були підтримкою один для одного.
Переживали, переживали, виручали, помагали в різних, помагав і він мені, і я йому в різних життєвих ситуаціях, сімейних ситуаціях. Просто ніхто би так би не поміг, як він.
Свій останній спочинок Юрій Дуда знайшов на секторі військових поховань села Гараджа. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Турійська громада прощатиметься із захисником Володимиром Матусевичем 1 листопада. Із 19 січня воїн вважався зниклим безвісти. На жаль, стало відомо, що герой загинув на Курщині. Орієнтовно о 12-й годині траурний кортеж прибуде до рідного дому Володимира Матусевича у селищі Турійськ. Оборонці відспівають у Свято-Троїцькому храмі. Свій останній спочинок герой знайде на місцевому кладовищі.
Майор 36-ї окремої бригади морської піхоти у полон потрапив при обороні Маріуполя. Коли увага, здається, всього світу була прикута до звільнення заводу «Азовсталь», не менше людей знаходилось у повному оточенні на металургійному комбінаті Ілліча.
70% всієї міці був морської піхоти і прилеглих підрозділів, які, бо забувають, там ще була і Нацгвардія, там була і поліція, там і прикордонники. Ну, забувають просто, ну то таке.
Мешканець Нововолинська в лавах ЗСУ опинився свідомо.
Я з 2011 року я вчився в Національній академії сухопутних військ Сагайдачного у Львові. Вчився 5 років.
І потім по розподіленню попав у 2016 році в 36-ту окрему бригаду морської піхоти. Ну і так по сей день там служу.
Полон потрапив під час прориву у квітні 22-го. Його з побратимами тримали в Оленівці. Потім почались етапи по просторах Російської Федерації, де він побачив весь цвіт всіх націй ворога.
Відношення крайне скотське. Є місця, де більш лояльніше, бо я був по етапах, і кожен етап – це прийомка. Це коли забивають тебе і все, наглухо. В останньому місці я був, це я просидів там рік і 3 місяці, це Мордовія, отам було фігово. Бо там прям катували жорстко, і тим паче, якщо ти там з морської піхоти, там просто забивали наглухо. Там дивились або звання, або посаду, дивились, якщо там хлопці артилерії або танкісти, або якщо офіцерське звання, вони просто снашали. І це було кожен день.
Тортури були різні. Кати вдосконалювали свою майстерність, навіть вчили один одного, як спричиняти найбільший біль. Мета була деморалізувати та знищити, щоб людина потім не змогла жити звичайним життям, тим більше служити.
Вони забивали нас повністю, щоб фізичного здоров'я ніякого не було. Психологічно повністю давка була максимально. Це 24 на 7. Ну, не 24 на 7, бо так як, типу, давали там поспати, то у нас, да, відбій був. От, але 16 на 7 це була тупо з підйому зразу психологічна давка. Там взагалі законів не було, в Мордовії абсолютно.
В декого не витримувала психіка.
Да, у мене в камері такі були. Я таки більше скажу, половина таких. У мене в камері, які зійшли з розуму, і які просто зранку прокидались, бились головою об стінку, вони не розуміли, що це вони роблять абсолютно. Там помирали люди, от при нас, виносили тіла, винесли на коридори, лежав просто ще день. Потім, та треба ж забрати, ну да, і забрали.
Повна інформаційна ізоляція, голод і антисанітарія.
Просто душ в туалеті, ну на туалеті зроблений, саморобний.
І як часто він там на тиждень?
Ну, раз в 3 тижні або в місяць. Там нема такого. І ти заходиш тільки на хвилину часу, це максимум включаєш воду, виключаєш, і тебе фігачать, і ти просто забігаєш в камеру. От і все. Так що, щоб ви не думали, там бані якби, ну, не було. Там нічого не було, медицини не було. Якщо пам'ятаєте, та, я думаю, вже в Україні знають, є такий момент, як доктор Зло, який, типу, замість того, щоб лікувати, він просто, ну, він на смінку у нас ходив. Він просто шокером фігачив або просто так забивали, якщо хтось звертався за ліки.
Знущалися і російські орки, і кати інших національностей з республік.
Коли ми були в Брянській області, то у нас були чеченці, то вони, напевно, більше поваги, навіть поваги проявляли, і тому що вони розуміли, де ми були, і вони більше навіть поваги проявляли, ніж Самі росіяни, які сиділи в тепличних умовах, і деякі, ну, деякі на там, відсотків 40 з них, які навіть не перебували в ніяких бойових діях.
Пекло для цього військового закінчилось у вересні 2024-го, провівши в полоні 2,5 роки. Коли їх везли на обмін, гадали, що то черговий етап.
Я коли заїхав в Білорусію, типу, бо я прогриз мішок, типу, я з товаришем цей, то ми завжди такі, що могли і на рожон полізти, але це допомагало десь якось в інформативному плані, хоч щось десь побачити, десь і ще щось. У нас мішки на голову, ми просто попрогризали, ножа зв'язали, як завжди. Кордон якраз там був Новозибків, це кордон був України, Білорусі і орків.
Сергій проходить реабілітацію після тортур. Синочку було 6 місяців, коли батько потрапив до полону. Наразі наздоганяє час, що пропустив разом з сім'єю і чекає на звільнення побратимів. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
На Ковельській у Луцьку аварія за участі автомобіля поліції. Попередньо відомо, що автомобіль під керуванням правоохоронця виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з іншим транспортним засобом. Внаслідок автопригоди травмувався один із пасажирів. Потерпілого з попереднім діагнозом закритий перелом кісток правого передпліччя було доставлено до медзакладу.
Слідчі ДБР з'ясовують усі обставини ДТП, що сталося 30 жовтня у місті Луцьк за участі працівників одного з правоохоронних органів. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі призначені необхідні експертизи, встановлюються усі обставини події. ДБР забезпечить повне, неупереджене та об'єктивне розслідування цього інциденту.
На Волині ліквідували дві пожежі у житлових будинках. Так, одне із займань трапилося на Ратнівщині. Спалахнула пожежа у приватному помешканні. На щастя, вогнеборці швидко ліквідували займання.
На місце події були скеровані рятувальники селища Ратне спільно з працівниками місцевої пожежної охорони. Вогнеборці за допомогою водяного ствола ліквідували займання. Постраждалих немає. Причина події встановлюється.
Горів будинок і у селі Холонів на Горохівщині. Завдяки злагодженим діям пожежників біди вдалося уникнути та врятувати будівлю. На щастя, обійшлося без постраждалих.
На місце події прибули рятувальники міста Горохова. Надзвичайники за допомогою водяного ствола ліквідували займання. Постраждалих немає. Причина пожежі – недолік конструкції пічного опалення.
Виготовляли та збували амфетамін. У Луцьку затримали банду наркоділків. Відомо, що чоловіки організували лабораторію та, обзавівшись спеціальним обладнанням, виготовляли наркотики. Наразі ж бізнес дав тріщину, а за скоєне доведеться відповідати перед судом.
Встановлено, що п'ятеро лучан, зорганізувавшись в організовану групу, займалися виготовленням та розповсюдженням на території Волині амфетаміну. За місцем його виробництва правоохоронці вилучили більше кілограма психотропної речовини, і нині усі п'ятеро обвинувачених постануть перед судом.
Черговий бізнес на ухилянтах викрили на Волині. Цього разу під пильне око правоохоронців втрапив представник благодійного фонду. Цікава така благодійність вийшла, бо ж, як з'ясували правоохоронці, допомагали охочим залишити країну далеко не задарма.
Слідство встановило, що громадянин був учасником схеми переправлення військовозобов'язаних чоловіків у Польщу. Чергового ухилянта, який заплатив йому за переправлення через кордон 3200 євро, затримали польські прикордонники. Зараз вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу.
Збував PVP, MDA та амфетамін. За оборудки з наркотиками у Луцьку засудили уродженця Київщини. Відомо, що чоловік промишляв не лише у місті, а й в районі, розповсюджуючи заборонені речовини. Наразі ж щодо наркоділка винесли вирок.
Доведено, що чоловік займався розповсюдженням психотропів у Луцьку і Луцькому районі через закладки. У січні 2023 року правоохоронці під час огляду його автомобіля вилучили 1,5 кілограма готових до розповсюдження психотропів. Суд призначив йому покарання у вигляді 9 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Судиться з Волинським ТЦК щодо захисту честі та ділової репутації. Така історія тягнеться вже рік, відколи чоловік почав вирішувати квартирне питання. Нагадаємо, родина Сергія військові, та й сам він працює в прокуратурі. В черзі на отримання житла вони вже 30 років. І коли вже здавалося, що нарешті дочекалися квартири, сім'я прокурора опинилася поза списком.
Волинське обласне ТЦК надає житло не в порядку черги, тобто особи, які перебувають першими на чергі згідно закону України про соціальне забезпечення військовослужбовців, чомусь не отримали дане житло. Причини цього представники ТЦК не повідомляють. Отримали житло особи, які перебувають сотими на чергу, двохсотими на чергу, отримали житло самі працівники ТЦК.
Тому, аби вирішити таке квартирне питання, пішов до Феміди за справедливістю. Суд став на сторону чоловіка, тричі задовольнивши позовні вимоги, та зобов'язав погодити надання житла. Однак після цього все і почалося, каже Сергій. Центр комплектування нагострив зуб на нього та й взявся вставляти палки в колеса. Розповідає, що почали з місця його роботи, а саме прокуратури.
Звернулися вони, наскільки я знаю, до колишнього керівника Волинської обласної прокуратури, мого керівника Тимчука Віктора, ось, який порушив проти мене службове розслідування за те, що я виконав реалізував своє право звернутися до суду.
Тож, як результат, мовляв, почали цькувати на роботі, позбавляли щорічних премій, а далі взагалі центр комплектування хотів його мобілізувати.
Було повідомлено, що з'явитися я, як законослухняний громадянин, з'явився до ТЦК, надав всі необхідні документи.
Але з тих розмов я так зрозумів, що мені, ну, якщо я прийшов для складання протоколу адміністрації, я питаю в працівників, що складайте протокол. Якщо ви думаєте, що я винний, складайте протокол. Ось, протокол не був складений. Я запитую в працівників, чи я затриманий. Мені дають відповідь, що я не затриманий. При спробі вийти з ТЦК до мене була застосована сила, надіти були кайданки, було відібрано телефон, було відібрано мої особисті речі. І за мене пройшли ВЛК, я ВЛК не проходив.
Тим часом у Волинській обласній прокуратурі розповідають про результати проведеного службового розслідування.
Під час службового розслідування встановлено факти вчинення прокурором дисциплінарних проступків, а також порушень прокурорської етики, які згодом підтвердила і кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів. Щодо дій, які прокурор оскаржує, то факти вчинення неправомірних дій щодо нього не підтверджуються у судах. Обласна прокуратура не толерує вчинення своїми працівниками дій, що порочать звання прокурора. І якщо комусь відомо про такі дії, то просимо повідомляти про них в обласну прокуратуру чи в КДКП.
Вже не за горами мало би бути судове рішення у цій справі. Однак цього разу розгляд знову відклали. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Приїхали з Одещини та збували наркотики. Перед судом постала 19-річна одеситка за придбання та збут заборонених речовин. Відомо, що дівчина працювала з двома спільниками. Під час обшуків правоохоронці виявили у фігурантів ціле асорті наркотичних речовин, починаючи від психотропу PVP та закінчуючи амфетаміном. У суді обвинувачена свою провину визнала повністю. В свою чергу дівчині присудили 6 років позбавлення волі та конфіскацію майна. Схоже, такий вирок, на думку одеситки, є занадто суворим, тож остання подалася шукати справедливості до апеляції.
Відповідно, просить застосуванням статті 69 і 70 призначити покарання у виді пробаційного нагляду строком на 5 років без конфіскації майна.
Адвокат підсудної наполягає, аби його клієнтці призначили покарання у вигляді пробаційного нагляду. Захисник зауважує, що обвинувачена є особою дуже молодого віку. У вчиненому повністю розкаялася та висновки для себе зробила. До того ж, просить суд звернути увагу на складні умови, у яких зростала обвинувачена.
На повному об'ємі визнала свою провину у всіх кримінальних правопорушеннях, активно сприяла розкриттю кримінальних правопорушень. Власне, і розповіла, де саме зберігались наркотичні засоби. Крім того, прошу врахувати її молодий вік, досить те, що фактично Вона виховувалася в тяжких складних сімейних умовах. Як вона пояснювала, батька не було, вічими то зловживали алкоголем, то перебували в місцях позбавлення волі. Неодноразово мати їй як такого виховання не приділяла, оскільки займалася іншими молодшими дітьми від інших шлюбів. Власне, приїхала в місто Луцьк здійснювати дану протиправну діяльність на прохання її ж хлопця, котрий вже засуджений, є співучасником в даному кримінальному провадженні.
В свою чергу сторона обвинувачення наполягала, аби підсудній призначили більш суворе покарання. Зокрема, прокурор зауважує, що було задокументовано декілька епізодів збуту заборонених речовин, з чого цілком логічним є висновок про суспільну небезпеку.
Обставини щодо молодого віку обвинуваченої, відсутності фактів притягнення до кримінальної відповідальності в минулому, характеристика позитивна за місцем проживання та місцем відбування попереднього ув'язнення є обставинами, які характеризують обвинуваченого в загальносоціальному плані, проте вказані обставини жодним чином не знижують істотну ступінь тяжкості вчинених нею кримінальних правопорушень. Окрім того, судом не було належним чином враховано суспільної небезпеки вчинених кримінальних правопорушень, оскільки вказані кримінальні правопорушення, які були вчинені обвинуваченою у великій кількості епізодів, пов'язані з незаконним обігом особливо небезпечної психотропної речовини, що свідчить про підвищену суспільну небезпеку як обвинуваченої, так і вчиненого нею кримінального правопорушення.
Зрештою, апеляційний суд ухвалив попередньо винесене покарання залишити в силі. Таки відбувати покарання довжиною у 6 років дівчині доведеться. Анна Рарох, телеканал Аверс.
Син воює, мама шукає тверде паливо. До нашої редакції звернулася жителька села Раків Ліс, що на Камінь-Каширщині. Галина Крам каже, має двох синів. Один багатодітний і живе за 16 кілометрів від неї, інший з перших днів повномасштабної війни на фронті. Пані Галина просить місцеву владу про допомогу.
24-го війна почалась, а він взяв торбочку, 27-го пішов. І більше. Правда, перший рік дала возочок дров, прицепчик маленький, спасибо хоч за те. І більш нічого я не отримала за 4 роки.
Жінка каже, що хоче отримати пільги на тверде паливо, бо ж має документи, що син воює.
Пільги на дрова, тверде паливо. А тверде паливо не дають, тільки дали одноразову допомогу міської ради. Все.
А тверде паливо пропало. І не знаю, де дівається. В 24-му році здавала, на день прапора здавала. Теж пропали документи, пропали гроші, пропало все.
Яку вам, кажете, допомогу давали, в якому розмірі, коли то було?
У лютому десь. У лютому.
Скільки?
3100.
А що ж її діти? Наразі, каже, сини допомагають.
Так, дрова купляє, допомагає, що попрошу. Його, мене перевищує пенсію, сказали, в 24-му році. А я оформляли, всім дають, а мене перевищує пенсія в старості літ.
А яка у вас пенсія?
Зараз 5400. Ну,
А була, що кажуть, перевищу?
7. Дали мені соціального робітника. Вона взяла документи на синові я дала, а вона повикидали документи, зробили субсидію. Зробили субсидію, а воєнні документи повикидали.
Ми звернулися до Камінь-Каширської міськради. Там охоче відгукнулись на наш дзвінок і з'ясували ситуацію.
Користується вона пільгою сина, що має пільгу учасника бойових дій, і вона дійсно здавала документи через ЦНАП, пенсійний фонд на пільгу світло і тверде паливо. І вона отримала тих 300, це пільга тверде паливо як учасника бойових дій. Вона поширюється на неї, вона є пенсіонерка і сина. Але син там не проживає, він розлучений, він тільки приписаний, він зараз служить.
Безпосередньо у міську раду, зауважують, звернення від пані Галини не було. Кому першочергово за кошти місцевого бюджету привозять дрова, роз'яснюють.
У нас згідно програми міської ради, то дрова завозяться сім'ям загиблих і сім'ям зниклих безвісти. На це виділяє програма міської ради кошти. Ось, а для сімей військовослужбовців то поки що немає, бо не вистачає коштів в громаді. Можливо, на наступний рік, бо там вже нова є програма по ветеранах, учасниках бойових дій, можливо, будуть виділяти більше коштів.
У відділі соцзахисту жінці радять звернутись особисто до керівництва громади. Заступник з гуманітарних питань готовий зустріти пані Галину.
То і вони би розглянули її питання по забезпеченню тих дров чи якоїсь допомоги для вирішення цього питання. Але якщо людина дуже в скрутному матеріальному становищі, то керівництво може розглянути окремо її заяву. Але треба, щоб вона звернулася. Ну, побачимо, в яких умовах живе, що ми можемо допомогти, щось допоможемо.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Під час робочої поїздки на Волинь народні депутати відвідали садибу Косачів у селі Колодяжне, літературно-меморіальний музей Лесі Українки. Саме цю перлину Волині нещодавно обговорювали в сесійній залі парламенту, розглядаючи законопроект про виділення фінансової підтримки на її оновлення. Також відбулась зустріч із волонтеркою Світланою Сидорук, представницею Всеукраїнського громадського об'єднання «Об'єднання матерів і дружин захисників України» у Волинській області. Їй вручили грамоту Верховної Ради України за вагомі заслуги перед українським народом. Світлана Сидорук щодня допомагає військовим і їхнім родинам, підтримує тих, хто зараз на фронті, та тих, хто чекає вдома.
Дуже дякую. Я найбільш горда тим, що я українка. Сьогодні дякую вам, Олександру Сергійовичу, за таку, ну, важко підібрати слова, що я зараз відчуваю насправді. Але це мотивація до ще більшої боротьби за Україну, за найкращу країну в світі. Я вірю, що ми переможемо, і я знаю, я переконана, що кожен із нас сьогодні має боротися. Боротися за Україну, за найкращу країну в світі.